Все, Клін, ми тебе додали whitelist, тепер там I P просто вписуєш, заходиш на, на наш сервер і все. Да, можна строїти свою базу і робити, типу, теж. Короче, бляха, Боря мені давав одну таку ідею топову, що... Короче, я зараз вам розкажу. Можна строїти свою базу, можна портал туди робити, теж метро, можете робити свою... Е... Ну, город строїти, все, що хочете, <laughs> можете робити. Все, що хочете, коротше, от. Так, тепер знаєте, як я роблю? Мені надо... Так, whitelist, я зараз скопіюю твій нік. Оп. Ну що, КП вертається? Ні, серйозно, як ви бачите, я вже є на сервері і можу тут грати, бігати, ламати, строїти все, що захочу. Всім здорово, з вами знову Остап, і як ви вже всі зрозуміли, КП дійсно вертається. Але на цей раз ми робимо КП для себе, тобто ми не будемо тут гнатися за якимось онлайном на сервері, ми просто будемо кайфувати для себе. Тому всі, хто хоче тут іграти, ви, в принципі, самі, думаю, знаєте, як сюди зайти. Ну а для тих, хто не знає, то ви заходите просто на мій Discord сервер по силочці в описі під цим відео, заходите в чат бот команди і прописуєте сюди таку команду, як знак оклику КП. І вам видається роль КП. Після того у вас відкривається така вкладка КП, там де є чат КП, ну і тут є ай пі сервера, версія пише, моди і новини сервера нашого, і все, що ви захочете. Ну і давайте я вам зроблю такий міні-обхід, що тут вже є на самому сервері. Так, тут є наш ще недостроєний суд. Тобто його ж треба тут обустроїти всередині багато чого, і тут зробити, щоб стіни не виглядали такими, не знаю, голими, і зробити, щоб якось цього гарніше виглядало. Якщо цей суд є на спавні, тобто ви десь тут спавнитесь, тут є вам зразу портал, не знаю, пічки, що хочете тут робити, навіть якась шахта тут є, можете сюди піти, покопатись трошки, ну і типу почати виживати. Ну і коли ви на спавні щось може трошки вже розвилося, можете заходити сюди в портал і шукати нові пригоди. Дивіться, ми зайшли в ад і тут вже навіть почистили дороги під метро. Це вже дуже топово, і це означає, що ми вже скоро будемо строїти саме метро. І так, дивіться, ми зайшли до топчика і, ну просто подивіться, що я маю на увазі. Він просто строїть все для себе, ну просто по кайфу. Я не говорю, що вам треба робити так іменно, як він, ви можете строїти якесь там своє місто, ви, ну, все, що захочете, можете робити. Але, ну, я зайшов до топчика, щоб показати просто, що він тут теж вже поробив, і він бігає, до речі. І так, ми прийшли в деревню до Андріка, теж так само він просто знайшов якусь собі деревню і собі її перестроює під себе, щось тут строює своє, тобто просто теж по кайфу все робить для себе. Ну і вже скоро, до речі, я теж на стрімах, по-перше, почну теж для себе, там трошки построю якусь свою базу, щоб трошки порозвиватися. Далі треба буде строїти нам суд, ну не строїти, а достроювати його. Треба буде нам метро строїти, і ще плюс Енд ми навіть не відкрили, тому, ну, чесно, тут багато є чим зайнятися, так що Я вас всіх чекаю на К П, заходьте і грайте разом з нами. Ну і прийшли ми ще до Борі на базу, тут теж він, ну, строє просто для себе, робить якісь свої ферми різні. І, і ще, до речі, я вам скажу, що версія в нас один дев'ятнадцять, тобто теж є багато тут чогось нового, якщо може хтось ще не грав на один дев'ятнадцять. І також у нас тут є voice chat і емоції, але там вже треба трошки моди скачати. Е, ну, в принципі, я вам теж можу зараз це показати. Так, щоб скачати моди на voice chat і на емоції, ви заходите в нашому Discord вкладку моди та текстури і берете тут ссылки на voice chat і емоції. Після чого просто вставляєте вам в будь-який зручний для вас браузер. Як ви бачите, вас просто перекидає на цей сайт, і ви тут скачуєте для один дев'ятнадцять Fabric або Forge, на що вам зручно, і просто скачуєте як будь-який інший мод, і з ним заходите на свій сервер, і у вас все буде працювати. Ну і що ж, я думаю, на цьому можемо закінчити це відео. Якщо воно вам сподобалось, то підтримайте його, будь ласка, своїми лайками і підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. А з вами був я, Остап, і всім па-па.
I leave 'em on wreck and get a no jam. I'm a one to one, I could never be you. Little me twos, no, I can't be fooled. Little me twos, no, I hate these dudes. I'm a one to one, I can never be you. Anything you could do, I could do better. I can do better than you.